На початку хотів би порекомендувати спонсора даного відео TechBoom.ua – магазин, в якому ви знайдете гаджети та аксесуари за доступними цінами, великий асортимент та привітне обслуговування. А за промокодом OKO2023 ви отримаєте знижку мінус 15% на будь-яку покупку. Всі посилання в описі під відео.
Здоровенькі були. У нас пішов знов сніжок і морозець. День було так собі, кури вже наші не дуже гуляли, гуляли тільки качки. Вікно я он заклав пінопластом, клейонку підтягнув, водички курям вже наляв і даємо на вечір вечеряти. Ми вечеряємо вівсом. Всі всередині. От вони воду п'ють. Хоча б, як то кажуть, є сніг, можна їсти сніг, але вода їм все ж таки смакує краще. Тут дещо поправимо. От зараз я насиплю їсти і ми продовжимо нашу бесіду. О, як капусточку з'їли, бачите? Треба зараз ще раз їм дати капусти, тому що коли немає, коли є сніг, то тоді вони капусту їдять краще. А коли снігу нема, то капусту їдять погано, тому що є якась травичка і щось таке вони собі знаходять з вітамінчиків. Не забувайте про вітаміни. Вітаміни для курей є досить важливими. Можна давати, як купляти вітаміни в аптеці, а можна давати натуральні. Там капуста, цибуля, в кого є, до речі, цибуля цього року вродила, але підгниває. Тож не жалійте, не викидайте, а краще це все давати птиці. Для птиці це є зараз в зимовий період досить корисно. <clears throat> Так, погнали, о, качечки. Бачимо, що другу линьку йдуть. Пірячко росте. Зараз ми повечеряємо. Ось наш красень, він відійшов, я вже показував його. Зараз ще накину листя їм, щоб було трошки тут. Хоча сухо під ними, але все рівно на листя хай посидять, листя є. І подивимося, що вони в нас сьогодні знеслися, які ще відбулися новини на нашому господарстві. Так, треба буде ще принести зараз одну годівницю і поставити сюди наверх. Добре, зараз я це все зроблю, потім до вас ще вернемося. Ось так дружно вони скобують капусту. Правда, вище їм підняти немає можливості, що вони підстрибали, як то кажуть, рухалися. Але добре, що ось так. Ну, в перший раз бачу, що вони так дружно їли капусту, бо не раз повісиш, як я казав, коли нема снігу, то вона висить пару днів, <clears throat> поки вони її з'їдять. А зараз холодно, вітамінчики їм, не то, що холодно, а зимою для курей вітаміни є досить важливими. Не забувайте про це, не забувайте про своїх пернатих.
І, як то кажуть, дбайте про них, і вони будуть вам віддячувати смачним яєчком і своєю красотою. Приніс ще одну годівницю, вона була на вулиці, там під такою бляхою, як я робив, щоб дощ не падав. Але вони туди не ходили їсти, тому що там був сніг, я так зрозумів, тому що годівничка повна. То, що я давав ще зранку їсти, приніс я сюди. <clears throat> Включили лампу, хай вони собі поїдають. Ну, в принципі, вони не дуже голодні, але все рівно хай з'їдять свою норму, то, що вони мають. Так, настелив я листя, їм вже буде трохи тепліше. До речі, тут так відносно тепло. Ну, принаймні, сьогодні зранку був мороз невеликий, то тут було плюсова температура на віддушну. Маю на увазі, що до завтра до ранку тут нижче нуля не опуститься, тому що у нас птиці багато, це приміщення є малесеньке і вони собі самі надихають. Так, і сьогодні що в нас з новин? Продали ми два півники легорна. Добре, що забрали, тому що вони гіперактивні. У нас півнів багато, вони їх трохи чубили, і тому вже буде менше для курей стресів, і будуть вони собі комфортніше почуватися. Так, тримаємо ми птицю яєчної породи і м'ясо яєчної породи. З яєчної породи у нас легорн і мінорка, а з м'ясо яєчної породи це у нас лівінська ситцева, барбазьє, амрокс і білефельдер. Ось таких 6 порід є на нашому подвір'ї. Тримати суто м'ясо яєчну породу трошки невигідно з того боку, що вони заходять в линьку, менше несуться, а треба тримати і яєчну, і м'ясо яєчну. Дві породи, тоді ви будете і з яйцем, і з м'ясцем. Я зупинився на тих породах, які в нас є. Більше поки що <clears throat> розширюватися ми не будемо, бо нема куди, і немає сенсу якихось прибирати, тому що ми закохані в наших курочок і в ті породи, і ми ними дуже задоволені. І зупинилися поки що ми на таких 6 породах. Бачимо, що от лівенської ситцеві гребінчики підростають, це липень місяць. Та, вони з липня місяця. Їм зараз 6 місяців ще нема. 5,5. 5,5, але гребінчики ростуть. Їдять наші кури повноцінний комбікорм. Що входить в комбікорм, це я десь покажу в одному з відео, які інгредієнти ми даємо, ну, входять в наш повноцінний комбікорм. Там є безліч вітамінів і крейди, І кальцію їм всього, як то кажуть, достатньо, але справжні вітаміни, ще там свіжа капуста, бурячок їм не завадить. На тому комбікорму наша птиця досить хороше росте. Це є комбікорм такий більше для несучок, я би сказав, а не як там є там для підлітковий, середній, потім перед тим, як вони мають передкладковий ще комбікорм, і потім вже для несучок. Ну, поки що в нас тільки годуємо одним комбікормом всіх. Це, до речі, мінус, тому що в нас птиця бігає все разом. Тримати окремо курчат підліткових, окремо вже дорослих, так, щоб їх годувати різними комбікормами, я поки що не маю можливості, немає стільки в мене місця і немає часу, так як основна робота забирає багато часу, і до них я приходжу 2 рази в день. От грудастики жує капустину. Ну, але ми тішимося тим, що маємо. Як моя колись бабуся казала, що маю, то обіймаю. І так же само ми. Ще ми домовилися з однією панею, що ми дамо в оренду нашого півня Білефельдера з німецького яйця, тому що прибирати я його не хочу. А так в оренду можна його здати, людина, як кажуть, в неї побуде, потім я заберу його назад. <coughs> Так, що ще? Тут я вже почав збирати яйця, потім думаю, що покажу вам, що нанесло. Це залишки яєць. І тут таке відеречко повне. Зараз я викладу їх і ми подивимося, які в нас яєчка курочки знесли. Це поки що, я так думаю, що в них яйця всередині тільки були до похолодання, але вже тепер, коли похолодає, то вони будуть у нас менше нестися. Так, всі не викладаю. Тут є, так ми маємо. Ой. Так, що в нас є? По легорнах ми маємо 3. Так, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 легорн. О, це вже супер. 9 курочок легорна у нас знесли. І ми маємо наше Білефельдер і Барбазьє. Оце яєчко Білефельдера. Це Білефельдер, Барбазьє, Амрокс. Це Амрокса, перепрошую. От, гарне яєчко Білефельдера вже крапчасте. Таке подібне я був знайшов недавно на дворі, я вам показував відео. Це Амрокс, це Амрокс і це Білефельдер. То ми можемо сказати, що у нас є 4 Білефельдера і 3 Амрокса на сьогодні. Ось такий врожай. А, не 3 Амрокса, а 4 Амрокса. Ось ще одне є Амрокс. І 4 Амрокса. І 8, і 9. Ого, то у нас сьогодні найбільше. У нас сьогодні рекорд.
9, 8, 17 яєць. Ну, курочок у нас тут є достатньо, але чи всі вони несуться, то ми ще не знаємо. Ну, ні, то всі не несуться, це точно, щось вже таке заплітаюся трохи. Так. Позбирав я вже яйця, треба буде потім забрати. Тут відеречко забирати до хати, тому що, щоб вони не студилися. Так, там покладки є. Тут трошки кури, напевно, собі сидять, бо є сіно. І тому так приплюскали гнізда, як то кажуть. От. Що? Ось скільки вже об'їли капустини. Всіма своїми, як то кажуть, знаннями і маленьким досвідом ділюся з власного досвіду, тим, які мене навчили мої бабусі одна з другою, як доглядали за птицею, як вони її годували. Так же само я розказую вам і годуємо нашу птицю. Ще крім вітамінів капусти, у нас є кропива. Я вже то говорив не раз, кропиви насушили, є віники, віники в селі, треба десь сюди привезти ще віників, кропива, а тут я сушив різану, то різану я запарюю і ось так даю до комбікорму, вони собі потім це все вибирають. Ну що, дякуємо вам, що з нами. Дякуємо нашим курочкам за такий гарний щедрий урожай. Всім бажаємо мирної, спокійної ночі, любові і Божої благодаті.